Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ми з вами розв'яжемо рівняння. Дане рівняння є добутком трьох множників, один з яких є квадратним тричленом, один є виразом, який містить модуль, і третій множник – це множник, який містить корінь. Для того, щоб розв'язувати рівняння, дуже гарно є гарною звичкою є знаходити перед тим, як розв'язати рівняння, знаходити його область допустимих значень. В даному випадку це буде актуально, тому що у нас є вираз з коренем. Отже, областю допустимих значень наших коренів рівняння є е, такі числа, які задовольняють умову чотири відняти х має бути невід'ємним, тому що під коренем не може бути від'ємним значення. Розв'язуємо дану нерівність. Мінус чотири, тоді х має бути менше або дорівнювати чотири. Отже, наші всі корені мають бути меншими за чотири. Далі, у нас є добуток трьох множників, який дорівнює нулю. Ми знаємо правило. Добуток дорівнює нулю тільки тоді, коли добуток кількох множників дорівнює нулю тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю, а інші множники при цьому не втрачають зміст. Друга частина правила є важливою, тому що у нас один з множників є таким, що може втратити зміст. Тому що, наприклад, перший множник, він при будь-яких іксах, він обчислюється і буде мати якесь значення. Другий множник також при будь-яких іксах може мати, будь-яке значення може мати, і все нормально. Третій множник у нас містить корень, тому він не може під коренем мати від'ємне число. Тому цей множник може мати зміст. Але ми з вами знайшли О Д З, тому ця частина правила ми вже її врахували. Тому можемо спокійно розв'язувати. Отже, добуток кількох множників дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю, а інші при цьому не втрачають зміст. Перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю, або третій множник дорівнює нулю. І так, другий множник у нас містить модуль. Ми знаємо, що модуль дорівнює нулю тільки тоді, коли підмодульний вираз дорівнює нулю. Тому, щоб розв'язувати даний множник прирівняти до нуля, нам модуль можна не писати, тому що Він дорівнює нулю, коли підмодульний вираз дорівнює нулю. Підкореневий вираз так само. Для корінь дорівнює нулю тоді, коли підкореневий вираз дорівнює нулю. Тому ми корінь також тут не записували. Отже, розв'язуємо. Перше рівняння – це квадратне рівняння. Розв'язується або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Добуток коренів дорівнює сума коренів, перепрошую, сума коренів дорівнює мінус b, тобто десять. Добуток коренів дорівнює c, тобто двадцять один. Добуток дорівнює двадцять один, з таблички множення можна визначити, що це сім і три. А якраз сума їх дорівнює десять, тому ікс один дорівнює сім, ікс два дорівнює три. Другий, друге рівняння х дорівнює дев'ять і третє рівняння х дорівнює чотири. Тепер ми маємо перевірити, чи ці три, чотири корені задовольняють нашу область допустимих значень. Ось вона. Отже, наші корені мають бути менші або дорівнювати чотири. Х дорівнює сім, більший за чотири, тому не належить області допустимих значень. Тому це є сторонній корінь, ми його у відповідь не беремо. Х дорівнює три належить області допустимих значень, це наш корінь. Х дорівнює дев'ять не належить області допустимих значень, це сторонній корінь. І х дорівнює чотири належить області допустимих значень, він нам підходить. Дивіться, якщо ви, наприклад, не шукали О Д З, тут в даному випадку нічого страшного, тому що тут у нас є корені, і ми могли просто зробити, виконати перевірку. Причому для того, щоб виконувати перевірку, нам навіть не обов'язково було підставляти в перший і другий множник. Нам важливо перевірити тільки, чи наш кореневий множник не втрачає зміст. Наприклад, якщо ми підставимо сім, чотири відняти сім мінус три, корінь з мінус три не існує, тому сім не підходить. три підставили, чотири мінус три – один, корінь з одиниці – один. Нормально собі підходить, буде один, а перший множник буде нулем, тому що це, це корінь першого нашого множника. Ось другий множник три відняти дев'ять мінус шість, по модулю буде шість, тому нормальне число. І буде нуль помножити на шість і помножити на один буде нуль. Тому тут все нормально. Х дорівнює дев'ять, чотири відняти дев'ять дорівнює мінус п'ять. Корінь з мінус п'ять не існує, тому х дорівнює дев'ять сторонній корінь, він нам не підходить. Х дорівнює чотири, чотири відняти чотири – нуль, буде Кореневий вираз нуль, два інші не нулі, а добуток двох чисел і нуля, двох відмінних від нуля числа і нуля буде дорівнювати нулю. Тому можна було б, не шукаючи область допустимих значень, також розв'язати це рівняння правильно, але врахувати тоді другу частину правила, що добуток дорівнює нулю тільки тоді, коли один з множників нуль, а інші множники при цьому не втрачають зміст. Тобто перевіряти, чи не втратили зміст інші множники. Отже, відповідь наша: х дорівнює три і х дорівнює чотири. Рівняння розв'язане. Я дякую вам за увагу. Якщо є запитання, пишіть у коментарях. І якщо вас, вам цікаві відео, відео такі, такого змісту, також пишіть у коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео.